Всім привіт! Avto Razbor на зв'язку. Сьогодні гарний літній ранок, прохолодно. Я рухаюсь на популярному кросовері каналу Avto Razbor. Це Renault Koleos, автомобіль свіжопригнаний з Швейцарії. Зараз відправляється до свого нового власника. І, користуючись нагодою, переганяючи його до столиці, я хочу сьогодні показати його оберти на трасі. Renault Koleos один із самих, напевно, зараз найпопулярніших кросоверів на ринку. Частково в його імідж і в його розкрутку вклався саме я. Я так вважаю, тому що я багато розповідав про ці автомобілі, доносив до людей, що це хороший надійний автомобіль, що це фактично французько-японсько-корейський гібрид, але насправді автомобіль дійсно виявився по надійності досить непоганим. Звичайно, не без нюансів, як і будь-який автомобіль, але автомобіль непоганий. Зараз я ним рухаюсь на трасі. Це Renault Koleos 2010 року. Закидав я його в YouTube канал, закидав я його в Viber і в Telegram. І цей автомобільчик в даний момент під резервом, і він рухається до столиці, до свого нового власника. Зараз я ним рухаюсь по трасі, хочу показати на круїзі його оберти, хочу поговорити трішки про тягу, коли на якій передачі, на мою думку, краще рухатись. Ну і, в принципі, в загальному відчуття від шумоізоляції і взагалі відчуття від цього кросовера. Давайте почнемо з стандартного заміру, з 90 км на годину. Я спробую 90 їхати на шостій передачі. Напевно, якщо чесно, об'єктивно, це буде погана ідея їхати так. Але знаючи те, що досить велика кількість людей намагаються так робити, я вам це продемонструю. Просто для того, щоб ви розуміли, які оберти будуть. Значить, що ми бачимо? 90 ми бачимо десь район 1750 обертів на хвилину. 1750 обертів – це 90 кілометрів. А можемо подивитися, я думаю, об'єктивно середню витрату при такому. Ну, воно показує 3 літри, але насправді це неправда, так як причина тут, я рухаюсь зараз трішки-трішки з гірки. Думаю, що на такій швидкості при шостій передачі економії ніякої не буде, треба вмикати об'єктивно п'яту, і тоді ми будемо мати район 6,2-6,3 літра на 100 кілометрів. Це моя об'єктивна думка, і я думаю, на 100% вона є правильною думкою.
Так, ми зараз набираємо під гірочку, і в нас далі буде рівна дорога. І я трішки вам покажу про його витрату на рівному асфальті. От зараз у нас почалася рівна. І ми маємо показники. Ні, ще трішки гірка. Зараз ми закінчиться гірка і буде рівно. Маємо такі показники. Зараз побачите ви їх. Я вже виїду на 100% рівне полотно. Для того, о, все рівно. Показую. Ну от, я думаю, при такій швидкості вона буде брати десь район 6 літрів. Ну, вона буде показувати зараз 5,3, 6,8, але середній буде 6. 6 літрів, 6,4, 6,2, десь отака середня витрата її буде. Але хочу сказати, що якщо ви перейдете на п'яту передачу, витрата точно не зміниться. Так, оберти підростуть, але витрата не зміниться і двигуну буде реально простіше, буде краще все пропалюватися, ЄГР і все решта. Тому не тошніть на таких обертах сучасним дизелем, тому що це неправильно. Вмикайте п'яту і спокійно собі підвищуйте оберти, нічого поганого не станеться. Давайте наберемо 100. Сотню. Сотню ми набрали. В нас вимкнена механіка, шоста передача. У нас Koleos 10 рік, повний привід, 2 літра дизель, 110 кВт, 150 кінських сил. Двигун Renault Nissan. Так, у нас в даний момент десь 970, напевно, 1970 обертів на хвилину. 1970 обертів на хвилину – це рівно сотня на круїз-контролі. Рівно 100. Давайте спробуємо 110. Думаю, що витрату показувати якось там прямо так критично вона, можливо, і не потрібно, тому що все залежить від заправки і від багатьох факторів. Завантажений автомобіль, пустий автомобіль, що взагалі з ним так чи не так, яка на ньому стоїть навіть розміром гума. Все від того залежить об'єктивно витрата палива. Так, ну от зараз у нас знову такий більш-менш рівна ділянка. Я їду 110, напевно, 110 багато хто їздить, особливо коли ми говоримо про їзду з дітками, і ми маємо при 110 на такому автомобілі район, я думаю, буде 7,2 десь літр на 100 кілометрів. І вже хочу сказати, що от 110 на 6 можна їхати на Колеосі. Це нормально. Зараз ми під гірочку і вирівнюємось. Зараз почнеться через 300 метрів рівна дорога, і ви будете бачити реальну витрату.
Все, в нас почалась рівна дорога. Зараз я покажу вам розхід його, витрату палива. Ну от 7 літрів. Я думаю, що буде район 7. Він тут пригає, звичайно, тому що дорога нерівна, то вверх, то вниз, але середній буде, я думаю, район 7, можливо 6,8 при ідеальних умовах і нормальному диспаливі. А акустичний дискомфорт поки що абсолютно відсутній, тобто від 90 до 110 я його не відчуваю. Все нормально, автомобіль їде тихо, спокійно, без ніяких таких зауважень. Об'єктивно, в даний момент він залишається керованим при 110, ну, відносно, наскільки це можна собі дозволити, зважаючи на його висоту, на його парусність. Це насправді високий кросовер, немаленького розміру, з величезним кліренсом, тому розраховувати на те, що він буде прямо триматися за дорогу, як Tesla Model 3, звісно, такого не буде, звичайно. Перепрошую за мій суржик. Лізе хоче вилізти назовні мій суржик. А об'єктивно, я ж кажу, такої керованості, як Model 3 чи Model S, чи, наприклад, якогось там легкового автомобіля тут точно не буде, але об'єктивно от маневри ви можете робити. Так, він має крени, досить таки великі крени має, але при 110 він залишається стабільний. І от я налякав водія, який позаду їхав, подумав, що в мене щось не так. А він стабільний, тобто стабільний і залишається керованим. Звичайно, що на зимовій дорозі робити отаких маневрів, типу раз, два і все решта, гуляти кермом вправо-вліво не потрібно, тому що це небезпечно. Ну, літом я можу собі дозволити. Давайте наберемо 120. Особисто моя думка, Колеос це от про 120. Я так вважаю. Ви напишете в коментарях. Вже, напевно, підписники мого каналу, які стали власниками Renault Koleos, є просто до багато. І, ну, всіх попрошу написати коментар, хто хоче для майбутніх власників Колеоса зробити якесь маленьке мінімальне добро. Я думаю, що всім буде приємно, коли реальні власники Колеосів понаписують свої витрати, на яких швидкостях вони катаються Колеосами і на яких швидкостях їм комфортно. Я, значить, спеціально не вмикав мікрофон для того, щоб ви чули весь акустичний дискомфорт, який йде від Колеоса, але зараз 120, акустичного дискомфорту немає. Я його не відчуваю особисто взагалі, поки що не відчуваю. Так, оберти 120, круїз-контрол, темпопілот ввімкнено, ви бачите. У нас 2400 зараз на тахометрі. 120, акустичний дискомфорт абсолютно відсутній. Керованість, він став трошки таким, скажімо, більш гуляє, але керованість залишається. Великі такі якісь сильні Віражі, повороти я би ним не брав вже на такій швидкості, я би пригальмовував. Але от такі невеликі, скажімо, ділянки дороги, де досить плавні, так як зараз ідуть повороти, я би, наприклад, ну, не бояв би, їхав би 120, можливо, навіть трішки більше. Абсолютно адекватно Колеос проходить такі віражі, все нормально. Керованість, ну, в даний момент, скажімо, десь перелаштуватися дуже різко можна, ще можна, але треба зважати на, ну, звичайно, на дорожні обставини. Треба не зловити вже якийсь гравій десь, наприклад, от навіть в крайньому за зараз смугою, яка намальована, крайня ліва смуга, яка намальована. От якщо за нею є гравій і, наприклад, різко десь зробити якийсь маневр, зловити задніми колесами гравій, може бути нюанс. Ну, або, наприклад, так само на обочині, тому вже на такій швидкості треба бути на Колеосі обережним. Я думаю, що стабільність в нього непогана, але все-таки це великий парусний кросовер. 130. Я, чесно сказати, навіть і не знаю, чи об'єктивно варто набирати ним 3000 обертів, так як, ну, насправді 3000 обертів в нього буде досить, напевно, така гігантська швидкість, як для такого автомобіля, і вона буде вже досить небезпечною. 130. 130 – це швидкість, яку я обожнюю, а особливо я обожнюю 128, так як до Києва на 128 немає камер, і ти скидуєш тільки в населених пунктах, там, де є на білому фоні, а все решта їдеш 128 і, в принципі, штрафи тобі не приходять. І це прикольно. На своєму Passat я роблю саме так. 130. Оберти. Фіксуємо. 130, 2, ну, можливо, трішки не дотягую до 2600, а можливо, маємо 2600. Я точно зрозуміти не можу, так як тут нема, тут по 500 йде градація шкали тахометра, тому, ну, от якось так. Якось так. 130. Ви побачили 2600 обертів. В принципі, хочу сказати, що це є непогано. Зараз ми проїдемо пост, і після поста я спробую вам показати ще, які ж будуть оберти цього Renault Koleos, які будуть оберти на швидкості 140 ми покажемо, напевно. Ну і я думаю, що 3000 тут буде точних 150 приблизно. Тому і при 150 також, я думаю, що ми зможемо вам показати, якщо зараз дорога дозволить і все буде об'єктивно нормально.
То ми зможемо вам продемонструвати. Так, ніби все нормально, пост ми проїжджаємо. Швидкість скинули на саму мінімальну. Виконали вимогу знака стоп-контроль і поїхали далі. Так, давайте наберемо більше. До речі, в чому така цікавинка? 2 літра дизель 110. Він їде, ну, не краще, ніж 2,5. Просто об'єктивно при завантаженні, при там вчіпленому прицепі, Колеос якби якихось таких критичних моментів він не відчуває. Тобто він їде і все. Він нормально об'єктивно їде і буде їхати з, скажімо, не глобальним підвищенням витрати палива. А от коли бензиновий Колеос при завантаженні, він сильно відчуває і споживає набагато більше. Ну і в принципі при вчіпленому прицепі 2,5 також відчуває дуже велике навантаження, ну і відповідно від того дуже сильно змінюється витрата. Так, ми говорили з вами про 130, це було 2600, останній момент зафіксований на табло. Давайте спробуємо все-таки далі провести стрес-тест. 140. Так, у нас темпопілот на 130, я спробую зараз 140. Треба бути більш уважним вже до дороги, тому що дуже велика швидкість. Так, 140. 142, я думаю, район 2820. Десь отакі оберти, 2820. Ну, вже в даний момент акустичний дискомфорт присутній. От на 130 акустичного дискомфорту я не відчував, але вже зараз є. До речі, зараз заходжу досить такий глобальний великий поворот. Автомобіль веде себе абсолютно контрольовано. 140 веде контрольовано, але, ну, об'єктивно по шуму мені вже некомфортно. 140 і я би так на ньому вже не їздив би, тому що, в принципі, на десь якійсь невеличкій ділянці так просратися дати можна, але насправді, коли ти будеш їхати далеко і будеш чути оцей у-у-у, коли вже чути реально двигун, мені здається, це буде не прикольно. Не прикольно і некомфортно. Зараз знову дуже класна рівна ділянка. Ну і давайте 3000. 3000 стрес-тест. Більше я не бачу сенсу, так як, в принципі, мені вже навіть на такій швидкості ним не зовсім комфортно. Так, ми бачимо 148 км на годину і рівно в нас 3000 обертів. 148 рівно 3000. От зафіксуйте собі, якщо ви придбаєте собі Колеос, то оберти мають бути плюс-мінус ось такими. Ви побачили, все побачили, на якій швидкості, які оберти. Ну і давайте скидаємо, тому що мені некомфортно, я не хочу так їхати, я буду їхати 100, 110, 120. Це об'єктивно така хороша швидкість для цього автомобіля. І відразу ти почуваєш себе в ньому абсолютно спокійно, контрольовано, і для тебе відразу стає все прогнозовано. І витрата не буде якоюсь космічною. 115, 120, 110. Це для нього дуже-дуже хороша швидкість. Тому так, друзі, з вами, як завжди, був канал Avto Razbor, його ведучий Степан. Автомобіль Renault Koleos, оберти на трасі, 10 рік, 2 літра дизель, 150 кінських сил, 110 кВт на повному приводі, на механіці, на 6 передач. Якщо вам було корисно це відео і вам воно сподобалось, і комусь з ваших знайомих воно буде корисним, поділіться ним обов'язково. Підпишіться на канал Avto Razbor обов'язково, на Viber, Telegram, Instagram. Посилання є всі в описі до цього відео. Значить, в Viber, в Телеграмі в нас завжди є свіжопригнані автомобілі з Європи з чесним пробігом і чесним станом по кузову. Якщо ви телефонуєте і питаєте, Степан, що фарбовано, то я не придумую казочок, а вивалюю вам всю правду. Фарбовано те, шпакльовано те, робити потрібно плюс-мінус оте через отакий проміжок часу. Все. Koleos, на мою думку, об'єктивно, це один з таких на даний момент цікавих кросоверів. Я не скажу, що він найкращий чи найгарніший, ні, такого не може бути, але це хороший кросовер, бо він має декілька параметрів цікавих в собі. Він має неймовірно ресурсний дизель при правильному догляді, він має реально ресурсну ходову частину, вона ходить в великий кілометраж, так як тут така комбінація Renault, Nissan і Samsung. Він має надійні механіки і надійні автомати, він має надійні бензинові і дизельні двигуни, він має, в принципі, просторий багажник, просторий салон. Єдиний такий момент, який людям не подобається, і я вважаю, це є один з великих мінусів Колеоса, це його такий не зовсім красивий дизайн, перепрошую. А от все решта, воно, в принципі, виправляється. Там ремонт заднього мосту тут може бути у вас, тут може бути, ну, ремонт кардана, тут може бути заміна салінблоків підрамника. А це з такого, що от в нього як ніби такі, як мікрохвороби, знаєте. Далі, моніторинг задніх арок для того, щоб не допустити їх кородування. Також тут витирається кермо, витирається ручка. Тобто є хвороби, але назвіть мені хоча б один кросовер з такою технічною базою, з такою технічною надійністю, і без нюансів. Та їх майже не буває або не існує. Взяти корейців, в них свої моменти. Взяти німців, в них своїх іще й багато моментів. Так само. Тобто так, німці можуть бути чимось комфортніші, тихіші, з меншою витратою, але технічно німці не є якимось таким еталоном супернадійності чи ще чого-небудь. Одні демпфера чого варті в німецьких автомобілях, і, в принципі, заміна їх досить дороговартісна. Тому так, все, друзі, з вами, як завжди, був канал Avto Razbor. Лайк, підписка, коментарі. Ну і, звичайно, що поділіться цим відео. Якщо вам потрібен чесний автомобіль або чесний байк, то обов'язково переходьте за посиланням, яке є в описі до цього відео. Всім добра, всім пока.